Добрий день, шановні колеги. Для того, щоб провести спільне засідання постійних комісій, вам необхідно обрати головуючого і секретаря. Які будуть ваші пропозиції?
Ілья голова,
Ульяна голова.
Чорновіл секретар.
Хорошо. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Конфлікт інтересів.
Прошу вас зайняти свої місця. 13 чоловік, 5, 14.
Да, 13.
Два питання.
Добрий день, шановні колеги. Нас з вами сьогодні 13. Є всі підстави для того, щоб розпочати спільне засідання. Як завжди, Анатолійович, перед початком.
Дякую, що знайшли час, роботи вам плідної. І почастіше ми по таких приводах би збиралися тут. Зміни були б у громаді, бо якщо є фінансовий ресурс, люди відчують і побачать, і пощупають, і помацають, і все, що стосується ФАПу. Так що дякую і працюємо.
Тоді переходимо до роботи. У нас з вами сьогодні два питання. Треба затвердити порядок денний. У всіх є, зачитувати.
Да.
Два питання. Голосуємо. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Тоді одразу до роботи. Про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня. Валерій Михайлович.
Може, повторюся, приємна процедура, коли ми розподіляємо кошти. Кошти, можна сказати, значні за сьомий місяць. Почну з цього, що державні субвенції. Субвенція для супроводу ветеранів війни, це державний бюджет, це 23 тисячі гривень. Субвенція на освіту для виплати заробітної плати. Заробітна плата, коли ми затверджували бюджет, вона була за 7 місяців, нам до кінця року дають 14 мільйонів 589 тисяч. І також <clears throat> фінансування заходів для забезпечення безперебійного доступу до шкільної освіти, значить 212,4 тисячі гривень.
2 мільйони 124 тисячі гривень. Це державні субвенції. Тепер я буду розказувати про наші кошти. Ми будемо з вами розподіляти 4 мільйони 4 тисячі 116 гривень, з яких, які погоджені вже з головами комісій, а також тільки що було погоджено на виконавчому комітеті. Значить, даємо субвенцію для військовослужбовців на дрони трьом частинам 375 тисяч гривень. Далі, пожежна частина 100 тисяч гривень. Далі, податкова інспекція 30 тисяч гривень. Поточний капітальний ремонт доріг 600 тисяч гривень, яких 450 це капітальний і 150 це поточний. Далі відшкодування пільгових ліків 40 тисяч гривень. Далі будівництво насосної станції лікарні, тобто скважина, 500 тисяч гривень. Далі <clears throat> ми даємо для придбання зупинки 49,5 тисяч гривень. Далі ми виділяємо кошти на водоканал для державної експертизи. Чого ми виділяємо? Тому що якщо ми не будемо виділяти, то пропадуть всі наші ті наміри, які ми почти кожного року, кожного кварталу фінансуємо водоканал. Це 650 тисяч гривень. Далі ми даємо на водоканал ще 20 тисяч для придбання люків. На освіту ми направляємо. Облаштування <clears throat> осередку захист України. Ми направляємо 74,8 тисячі гривень. Придбання для харчоблоків 50 тисяч гривень. Також ми виділяємо співфінансування на придбання автобусу. Мільйон ми затверджували з вами, коли приймали бюджет, це додаємо ще 725 тисяч, тому що автобус значно подорожав і автобус вже всіма, як кажуть, вимогами, які потребує наші діти. Це 725 тисяч гривень. Далі поточний ремонт теплообмінників школи Юрківка 250 тисяч гривень. Управління праці 320 тисяч, це пільги, з яких 20 тисяч гривень, які ми винні підприємству «Зоря». Так я розумію. Далі ми виділяємо 200 тисяч на вставлення вікон спортивна школа. Це перша черга.
220. Чи 200, чи 220? 220.
220 тисяч гривень. Це перша черга, і друга черга буде теж, я думаю, до кінця року, якщо у нас будуть перевиконання.
Коротко, в мене все.
А в мене є.
Є запитання?
Ну, так як на комісії ми не буваємо, скажіть, будь ласка, ми автобус купуємо чи платимо за оренду?
Ні.
Я хочу, щоб...
Співфінансування ми його купуємо. Мільйон ми виділили, сьогодні це буде десь 50%.
Бо в нас так, що?
Якщо ми раніше платили перший автобус, там було 20%, то цей автобус співфінансування 50%. І це ми доплачуємо, щоб його, це буде наш освітянський автобус.
Так, ми доплачуємо 725 тисяч, ми беремо із загального фонду, да, до бюджету.
Перевиконання загального фонду.
Хорошо. А подивіться, будь ласка, останній листочок, зменшуються видатки і код доплати педагогічним працівникам на мільйон. Що це за доплати і чого ми їх цей мільйон забираємо і взагалі що це?
Ну, дивіться, я вам зачитував, якщо зачитував, що нам дають державну субвенцію 14 мільйонів там з копійками. І сама освіта, вона, ну, регулює, де їй треба зменшити, де їй треба додати.
Хочу почути відповідь, хто сказав, що цей мільйон зайвий? Фінвідділ вирішив чи у відділі освіти?
Ми самі нічого не робимо, тільки за листами і погодженими листами основних розпорядників коштів.
Тобто в мене так знову таке, значить, якщо ми мільйон забираємо із доплат, які йдуть з державного бюджету, то це значить освіта дала на це.
Ми ці кошти не можемо забрати.
Ми кошти не можемо з державного бюджету, вони перекидаються по різних кодах і все.
Я вам читаю, називається «Здійснення доплати з державного бюджету», і ми збільшуємо на фінансування автобуса. Тобто ми забираємо туди і складемо мільйон ще на автобус.
Ну ми туди додали свої кошти. Це по кодах, ми регулюємо по кодам, і це написала головний розпорядник коштів.
Я по кодах дивлюсь, да. Тобто відділ освіти.
Якби це ми не могли цього робити, ми б цього не робили, бо нам Мінфін зразу напише рекламацію.
Я питаю, це відділ освіти сказав, що цей мільйон можна використати на автобус.
Так.
Оце мене цікавить. Хто, от, <laughs> і тоді, значить, всі питання, і що це за субвенція, і що це за доплати, і це до начальника відділу освіти.
Це до начальника відділу освіти я
Все. Бо я просто читаю, бо мені сказали, що зменшаться доплати якісь вчителям з 1 вересня, тому я запитую.
Так, мені сказали, що ми розказалися.
Доплати вчителям не зменшуються, вони навпаки йдуть на збільшення.
Добре, і далі. Скажіть, будь ласка, ми 30 тисяч даємо на податкову інспекцію. Що саме ми фінансуємо за ці кошти?
Вони ж орендують.
Податкова інспекція звернулася, що в неї вони не можуть заплатити за оренду приміщення, не можуть заплатити за комунальні послуги, тому вони просять, і це не тільки наша громада, це всі громади, які обслуговує Звенигородська податкова інспекція.
Тобто ми підтримуємо, ми кожен місяць щось як чи Ні, ну ви один раз.
Ні, це ми перший раз за всю каденцію. Ми податковій інспекції ще ні разу нічого не давали. Ми давали міліції, ми давали пожежникам, ми давали суддям, ми давали СБУ, ми давали ТЦК, а цим ще не давали.
Добре, і ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, утримання розвиток автомобільних доріг даємо 600 тисяч. В інтернеті читала, <laughs> Де можна побачити, що ви написали 600 тисяч, де це перелік доріг, і чи воно дійсно 600 тисяч, чи як воно там, ну чому ви вирішили 600 тисяч, не 300, не 200? В зв'язку з чим виплала така цифра?
Цифра така виникла в зв'язку з тим, що той, що виконує роботи, він же попередньо обстежував ці ділянки.
Так.
Вже попередньо, я думаю, вже може на сьогоднішній день є і вся документація, яка повинна бути для будівництва доріг, і там стояло 450 тисяч. Я сказав капітальний ремонт і 150 тисяч поточний.
Да, я зрозуміла. Тобто перелік доріг десь можна побачити на сьогодні?
Перелік доріг тільки що ми затвердили.
В оці 600 тисяч.
Сьогодні на виконкомі ми затверджували цей перелік доріг, який включили до всіх доріг.
Все, оце мене цікавить, де побачити цей перелік. Дякую.
Ще запитання є? Тоді голосуємо.
Скажіть, будь ласка, якщо тут доплати забираємо, прибираємо, у мене немає ніякого конфлікту, як у жінки-вчителя, а у Кості, як у вчителя.
Звісно, премія
Ні.
Та який?
бюджет.
Я за бюджет уже до суду ходила. В 18-му році проголосувала за бюджет, ходила вже до суду.
Роз'яснення є про те, що депутати при голосуванні за бюджет конфлікту немає.
У мене був в 16-му році чи 18-му.
Не знаю, що вам.
Є ще запитання?
Ні, немає.
Голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення винести ухвально на сесію? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Наступне теж ваше про внос бюджету міської територіальної громади.
Я коротко розкажу, бо це дуже запущена історія. Стратегія це є не аксіома. Стратегію ми можемо з вами, коли появляються нові нас мотиви чи нові ми бачимо перспективи, то ми її міняємо. Тут ми взяли ті цифри, які з Кабміну, які нам там збільшення заробітної плати до 10 тисяч, там ще, і ми зробили цю стратегію, яку ми кожного року з вами робимо, тільки не на такому рівні. Зараз це нам Мінфін буде йти, вони затверджують, щось вони так захотіли. Тому я ще хочу, що все ми просчитали, там іде збільшення бюджету по тій стратегії, які нам дали цифри. Але ж я кажу, це не є аксіома. Стратегію ми приймаємо, але коли бачимо там в 26-му році, там, наприклад, в березні, травні місяці ми бачимо, що зовсім другі цифри і зовсім все, то ми її, я виношу на сесію і ми з вами її міняємо. У мене коротко все, якщо будуть запитання, то задавайте.
Є запитання?
У мене просто запитання, можна? Я коли читала, написано ПАТ «Ватутінський комбінат вогнетривів», а вони що, назви не поміняли?
Да.
Напевне, що я не в курсі.
Та наче він і ото Багачевський.
Імені Багачевський.
А ви тут пишете, то виправте, будь ласка, бо тут Ватутінський комбінат.
Є.
Тоді не голосуй.
Тоді не голосуємо, бо нема. Ні, я ж просто зоване.
А, як не проголосуємо
По стратегії є ще запитання?
Ні, ми голосуємо, бо ти ж гроші.
стратегію.
Я просто кажу, що виправили все.
Да, давай.
Якщо нема запитань, голосуємо.
Ні, немає.
Да.
Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати і винести на сесію? Прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую.
Олександр, скільки нас?
У нас позачергова, тому ніякого різного.
Скільки нас? Да. Скільки нас?
І прошу вас, щоб зразу без перерви.
Та звичайно.